28 січня далекого 1975 року у селищі Доманівка вперше відчинив двері дошкільний заклад номер 2 «Сонечко». До нього завітали дітки від 1 року.
Сьогодні ми відзначаємо важливу і водночас зворушливу подію – 50-річчя нашого дитячого садка. У ці непрості часи, коли наша країна бореться за свою свободу і майбутнє, це свято має для нас особливий зміст. Воно нагадує, що дитинство, радість і тепло – це те, що ми маємо берегти і підтримувати навіть у найважчі моменти. Наш дитячий садок став острівцем спокою та затишку для багатьох поколінь дітей. Тут завжди лунали сміх, пісні і щирі дитячі мрії. І сьогодні, попри всі виклики, ми продовжуємо нашу місію – дарувати дітям віру в добро, плекати їхній талант і навчати любові до рідного краю. Я хочу подякувати кожному з вас за вашу підтримку і внесок у розвиток нашого садочка. Особлива вдячність нашим педагогам та співробітникам, які зберігають тепло серця і професіоналізм у будь-яких обставинах. Нашим батькам, які вірять у нас і завжди поруч. І, звісно, нашим дітям, які є нашою надією, майбутнім і натхненням. Цей ювілей – це символ нашої сили і єдності. Нехай він стане нагадуванням про те, що навіть у найтемніші часи важливо не втрачати віри і підтримувати одне одного. Щиро вітаю всіх з цим святом. Нехай у нашому дитячому садку завжди панує мир, любов і дитячий сміх. А нашій країні бажаю якнайшвидшої перемоги і світлого майбутнього. Разом ми подолаємо все.
А як приємно пройтись по території садочка в будь-яку пору року. З приходом весни душу й серце прогрівають голоси птахів, милують око квітучі підсніжники, тюльпани і до пізньої осені троянди. Весь колектив – це одна дружня родина, яка прагне зробити цікавим та яскравим життя своїх вихованців.
У нашому садочку трудяться завзяті та талановиті люди. Жодна людина на світі не може так посміхатись, як вони. Жоден космонавт на світі не витримає таких навантажень. Жоден учений не зробить скільки відкриттів, жодна модель світу не зрівняється з нею в костюмі весни чи лисички. Це наші добрі та талановиті вихователі. Доманівське ЗДО номер 2 – це такий мальовничий куточок в центрі Доманівки. Це малюки від 1 до 7 років. Це закохані в свою справу працівники, яких об'єднує одне спільне бажання – зрозуміти дитину, не нав'язуючи їй своєї волі, допомогти бути собою, усвідомлювати себе як особистість. Це нові методики програми втілення, яких дає можливість досягнути ефективного, інтелектуального, морального та ефективного розвитку дітей. Дитячий садок – це щаслива частинка дитинства, яка запам'ятовується на все життя.